Всім великий привіт! З вами Daydrive, я Дмитро Буряк.
Я Марго.
І, як завжди, ми вам будемо показувати круті тачки. Сьогодні вони будуть не просто круті, вони будуть крутіше крутіших, тому що це буде luxury електрокари, які зараз можна побачити чи придбати собі. Сьогодні ми вам покажемо 2023 року Mercedes-Benz EQS 580 4MATIC, який ми взяли на Insurance автоаукціоні. І також на Insurance автоаукціоні ми взяли ось цей красень Lucid Air Grand Touring 2022 рік. Вау! Це просто неймовірні тачки. От просто неймовірні, особливо Lucid. Мені здається, що просто.
Люсід? Краще, ніж Mercedes?
І ми почали. Мені подобається це. Тут буде батл. Ну що, я почну з машини простішої. Да простять мені всі улюбленці ось цього значку.
Гарнішої, кращої.
А це що означає? Це стрінги якось так, знаєш, ну так от вони ж так виглядають.
Браковані трохи.
Це Mercedes, да?
Ну так.
Дивний значок.
Чого він дивний, нормальний значок.
Дивний значок.
І Mercedes класний, і значок у них класний.
<laughs> Давайте почнемо з Mercedes. Слухай, як тобі взагалі Mercedes?
Мені дуже подобається. Глянь, який він гарненький, красивий, акуратненький. Ну, клас. І салон у них теж дуже крутий.
До речі, про салон в 2023 році Mercedes саме такий EQS, він виграв як самий найкращий салон в усьому світі за 2023 рік. Тобто це був самий найкращий салон. Вони взяли перше місце, тому що тут, якщо ви берете максимальну комплектацію, у вас буде 55-дюймовий екран. Ви розумієте, 55-дюймовий екран. Ну, нормальна людина, вона знаєш, вона просто запитає, це просто телек буде, як я буду дивитися на дорогу?
Серіали дивитися чисто.
Netflix. <laughs> Він дійсно зроблений ось як моноліт, і він просто йде від водія ось сюди, і він навіть тут. Тобто тут пасажир може дивитися все, воно все горить.
Ну, блін, круто.
Воно дуже круто. І окрім за це, тут є амбієнти, підсвітки, воно все світиться, просто як новорічна ялинка, просто НЛО таке, знаєте. Ось це прикольно, це дійсно приваблює. Мені здається, що зараз Mercedes, вони трошечки пішли, прям, знаєте, так, на крок вперед, обігнавши навіть китайців за свою цю всю підсвіточки, всякі такі штуки, тому що навіть в спинки крісел Mercedes там є ambient light. Тобто вони просто такі подумали і вирішили, Чим би нам так здивувати? А давай ми повністю все підсвітимо. Вони ж люблять це і все. А я на Porsche колись запитував, я кажу, от в мене Panamera, а там взагалі ambient light, ну майже немає, там трошечки таке, знаєш. Я кажу, а чому, от дивіться, от є Mercedes, є Porsche. От в Merc я сиджусь, і там ну якось воно так дуже гарно все, от як ялинка новорічна. Ну просто, знаєш, як НЛО, як в який космічний корабль. А в Porsche я сажусь, ну просто екран, ще один такий екранчик, і тут такі кнопочки, все. Вони знають, що сказали? Вони сказали, ви знаєте, просто Porsche – це бренд, який про швидкість, про автомобілі, про те, що ми не заморочуємося на цих якихось амбієнтах. Тобто ми просто от про такий спортивний бренд, який не дозволяє собі такі усілякі прикраси, як ambient light і все інше. А Mercedes, якби це Mercedes. Ось. Ну і зараз вони конкурують. Я бачу, вже Panamera нова вийшла вже з амбієнтом, більше в неї там стоїть його. І зараз BMW там випустила ще такі широкі амбієнти. Ну, в общем, взагалі вони будуть зараз конкурувати, і буде, мені здається, через 15 років просто садишся, і там така одна сплошна така, знаєш, лампа, просто там один екран такий, там маленьке таке лобове скло, і повністю тут екрани.
<laughs> Екран, екран.
Побачимо. Прикольна тачка, дійсно непогана. І що хочу сказати про цей Mercedes. Ну, по-перше, вони зробили зусилля і вони обігнали по ренджу, по кілометражу дуже багато китайських брендів. Тобто машина заявлена, що вона проїжджає більше, ніж 800 кілометрів на одному заряді.
Ого.
Так, тому що тут стоїть 108 кВт батарея, і ця машина показує самий найменший у світі з легкових таких карів, електрокарів, рівень аеродинамічного супротиву. І він дорівнює 0,2. І все. Є дуже багато машин, умовно кажучи, той же Lucid, він дорівнює 0,2 і 2, тобто 2,3, але трошечки більше. Завдяки цьому машина може їхати довше, в неї ніяких таких моментів немає, тобто її не стримує повітря. Тобто він просто, знаєш, такий ріже повітря і проїжджає дуже багато кілометрів. Я, до речі, не знаю, скільки він проїжджає по факту, тому що дуже багато різних відгуків. Хтось каже, що він проїжджає 550, хтось каже, що він проїжджає 700, але все ж таки 550 він 100% проїжджає. А це круто, тому що, ну, якби китайські машини заявляють, що вони проїжджають 600-700, але вони не проїжджають по факту стільки. Тут я думаю, що Мерс таки 100% так проїде. Ну, дуже багато людей більш за те, що воно проїжджає десь приблизно 700 кілометрів влітку. Це класно. Ось цей лючок, до речі, в Mercedes така прикольна річ. От цей лючок – це не зарядка, а це щоб ти сюди долювала омивайку твого лобового скла.
А що це?
Тому що Mercedes Взагалі заборонив відкривати капота. Якщо ви на новому Mercedes EQS відкриєте капота, ви можете навіть знятися з гарантії. І тому він каже, що вам туди нічого лізти, взагалі ви не відкриваєте. Так, в Теслі можна капот відкрити, і в Зікрі теж, і туди щось покласти. А вони сказали, ні, нічого не треба класти, просто це капот, ви його не відкриваєте, хочете.
А чому не можна? Це ж чому це небезпечно, чи як?
А тому що вони думають, що ви там можете щось зробити не так, і потім буде щось не те. І тут у нас відкритий капот, і вже машину, значить, зняли з гарантії. <laughs> Ну, відкрили вже його, бачиш? І далі ми бачимо, що в нас тут по машині є. Ти запитаєш, що взагалі з нею. Тобто вона тут ззаду ціла, спереді ціла, навіть помита.
Не ідеально, здається.
І тут я побачив, значок Mercedes не так висить. Далі я HD View натискаю, і я бачу бум-бум-бум. Машина була бита вперед, але вперед вона була бита дуже-дуже не сильно, тому що ми взяли Carfax. В Carfax там є в нас навіть рівень удару. Рівень удару тут був на низькому рівні. І тому тут треба замінити дійсно ось цю решіточку радіатора. Я думаю, що радіатор теж. Я думаю, що можливо там щось пішло, тому що знає ці мерседесовські бампери, як вони відігрують обратно. І треба подивитися, що внутрішньо. Ми тут заклали на ремонт цього Mercedes десь приблизно 3000 доларів. Це заміна значка, заміна ось цієї панелі, заміна радіаторів, тому що ми побачили один бачок, там він порожній, тобто радіатор, я думаю, що там потік. І, можливо, там якісь ще негаразди, які треба визначити. Все, подушки тут цілі, повністю все ціло. Машина максимально має комплектацію, тому що тут бурмістер, тут проекція на лобове скло, причому не просто проекція, а тут якась вона фантастична проекція. Вона там називається навіть по-іншому, тобто тут virtual, вона якась віртуальна. І саме прикольно те, що тут в Mercedes EQS є дві опції. Задні колеса, вони можуть повертатися разом з передніми колесами трошечки, а є максимально продвинута опція, коли задні колеса повертаються також, як і передні. І машина може отак от, ну, дуже-дуже, скажімо, там, з меншим радіусом розвертатися чи повертати.
Крабовый ход.
Саме ця машина з такою опцією, тобто в неї задні колеса теж повертаються так, як передні колеса, вона дуже може круто повертати, вона маневрена.
Це ж класно паркуватися.
Так, і саме головне, що на низьких швидкостях вона повертає так, а коли вона їде по трасі з високою швидкістю, то в неї колеса, вони, коли вона перестраюється, і задні, і передні, вони отак повертаються. І тобто вона дуже швидко так раз перестроїлась і потім обратно заїхала. Дуже прикольна опція, дуже прикольно її протестувати, до речі. Просто неймовірна фішка, яка є в Мерсі. Ну, Бурмістер, який ми всі полюбляємо, музика, я вважаю, що це одна з найкращих взагалі саунд-систем, які придумали в світі, тому що Бурмістер є Бурмістер. Він дуже мені подобався ще, коли, я пам'ятаю, був Mercedes C-класу, я пам'ятаю, як він грав. І тут також всі там є камери і все інше. Тобто, давайте ми про ціну поговоримо. Придбали ми машину за 50 250 доларів.
Вона повністю тут insurance автоаукціон. В нас fee A, тобто самі найменші в нас збори йдуть, але не забувайте, що insurance автоаукціон зараз непогано збирає. Тобто машина до оплати вже була майже 54 тисячі доларів. Це треба вивалити разом зі збором insurance автоаукціону. І це fee A, тобто в нас самі найменші, ми дилер вищої категорії. Якщо ви будете дилер середньої категорії чи найменшої, там вже вони ще будуть кінські. Машина повністю вийде десь під ключ в 66-67 тисяч доларів вже в Україні.
Вже в Україні?
І я тобі скажу, що це непоганий результат.
Мені здається, там дуже класна економія.
Да, тому що ось вони скільки тут коштують.
Ого!
І я тобі скажу, що є дуже велика різниця. Ну і в нас пробіг 10 тисяч міль, це 16 тисяч кілометрів.
Я в шоці.
Да, і дивись, треба шукати яблуки, як кажуть, з тибликами. 580. Тому що, якщо ви будете купувати 450, зараз я його знайду. Ось 450 плюс, він коштує 70 тисяч 500. І ти така кажеш, ха-ха! А я вам скажу, ні ха-ха. Перше, 450. В нас тут 524 кінські сили в нашому. Він повнопривідний і він дуже-дуже швидкий. В нашому, якщо 450 ви будете купувати Mercedes, по-перше, 450 продаються на Китаї, в китайському ринку, і ви можете з Китаю заказувати, і ми можемо для вас замовити 450 плюс Mercedes, але буде задній привід, але буде 333 кінські сили, він взагалі не буде їхати так, як треба, тобто він буде дуже-дуже повільний. І ну, далі я не буду коментувати, тобто там абсолютно інша машина. Тобто це просто не порівнюється. Тому якщо ви хочете Mercedes, ви маєте брати, ну, такий потужний, нормальний, швидкий, це буде чи 580, чи взагалі AMG 53. І він буде їхати ще швидше, аніж 580. В нашому Mercedes є повністю тюнінг AMG, тобто це бампер, ви бачите, ці от аеродинамічні диски AMG-шні, і задні повністю теж стоїть все обвіс AMG. Тобто це повний AMG пакет навіть з кермом, тому що тут дволіпісткове кермо. Зараз ми побачимо його в інтер'єрі. Ось таке от, бачите, це AMG кермо. Воно окремо замовляється, тобто це окрема опція. Він, до речі, непоганий, прикольно їде. Тож, от така в нас економія. Якщо ви хочете дуже круто купити собі машину з такою економією, ви можете 100% бачити і купувати собі 580 Mercedes. Дійсно, вони тут коштують, ну, 90, щонайменше. Я знайшов те, що можна знайти, ну, з такого плану, але там був пробіг інший, тут у нас пробіг 10 тисяч міль, ну, це майже нова машина. І раджу саме з Америки такі машини замовляти, тому що там буде дуже велика економія. Ну і далі я хочу перейти на машину, яка просто економіка у вас взагалі просто вона здивує, вона ще більше просто.
Це Lucid Air Grand Touring 2022 року. Як тобі цей красень?
Та взагалі нічого такого. Ні, ну реально, що нічого цікавого.
Ви розумієте?
Що таке цей гранд-турінг?
<laughs> Ну, є Grand Father, Grand Mother, а це Grand Touring.
Ну що це означає?
<laughs> Давай я тобі відразу поясню. Були такі американці, і вони придумали Теслу. Ми знаємо, хто там є такий чувак. Зараз він, до речі, непогані збирає собі ті, ну, ви знаєте, про кого я, Елон Маск. До речі, чувак придумав Теслу, впровадив її в життя, і це лайк йому 100% за це все. Всі жителі нашої планети, вони теж почали щось думати. Китайці відразу почали робити китайські машини, корейці, корейці там якісь електрокари. І тут американці такі подумають: слухай, а давай ми зробимо американську машину, яка буде повністю конкурентом Тесли. Ну, вони, знаєш, так замахнулися, так замахнулися. І в нас дуже багато такі Rivian, ти вже бачила, ось цього доробила, то, що ти казала, але він дуже крутий. Вот, там, я не знаю, Хаммер електричний. Ну, Хаммер добре, це бренд, ми ж знаємо, це відомий бренд. І тут чуваки випустили бренд Lucid і назвали себе, от ми будемо Lucid. Я не знаю, до речі, чого вони назвали Lucid.
Не знаю, я взагалі нічого не знаю.
Може, це в нього дружина Люся.
Люся.
А вона каже: слухай, а давай буде Lucid. Ну, типа, це моя буде машина.
<laughs> Дружина Люся.
Можливо, так, може і не Люся. До речі, назвали вони його Lucid, вони його придумали. І такі почали казати всьому світу, що незабаром буде дуже крута тачка Lucid Air, яка буде прям супер крута, вона буде робити Теслу на світлофорі, не на світлофорі, як стоячу, і взагалі просто все буде неймовірно. І вони довго-довго-довго нас всіх тримали от в такому напруженому стані, що коли воно вийде. І воно вийшло. Тобто це такий стартап, він дуже коштовний, і вони випустили цю машину. І дуже багато людей здивовані були те, що вона дійсно непогана, тобто вона класна, вона аеродинамічна, тобто всі ці отакі замилені форми не просто так, тому що вона максимально треба знижати цей аеродинамічний супровід. Mercedes трошечки все ж таки зробив це краще, аніж Lucid. Ну, давай розберемо, що це за авто. Ну, по-перше, ми можемо всі зайти на сайт Lucid Air. І так ми побачимо ось такий дуже крутий. Я, до речі, в мене був відос, я розбирав саме цю машину повністю. Я не буду зараз вдаватися в подробиці, тому що ви можете подивитися повністю цей відос саме з цією машиною, що та як, що це таке Lucid. Lucid – це от така машина. Я не можу сказати тобі, що вона краще Mercedes, чи вона краще Тесли, чи вона не краще Тесли, тому що я не керував цією машиною, і я взагалі бачив її тільки на фотографіях.
І скільки вона на ринку?
Так, на ринку вона, якщо ти маєш на увазі по часу, то з 21-го року.
Угу.
Якщо ти маєш на увазі по грошах, то вона просто, знаєш, ну вони так подумали, ну треба ж відбивати Lucid.
Ні, по часу.
Lucid хоче шубку купити. А вона каже, ну ти ж придумав Lucid. А Люся каже, ну слухай, заробляй. Ну що?
Блін, я би цю невідому Люсю не купила дорого.
Він доходить і каже, а скільки будемо продавати їх? Вона така каже, ну а скільки? Ну треба нормально продавати, це ж наш luxury. Luxury. І вони поставили щонайменше 69 900 на саме-саме бюджетну.
Люся здуріла.
Здуріла Люсі. І це так і називається. В неї комплектація, вона саме звичайна Pure. Pure. Далі йде Touring. Touring вже коштує 78 900. Ну, from. Тобто це такий, знаєш, Touring на мінімалках. А там, коли ти там починаєш трошечки.
Скільки коштує топова комплектація?
А топова комплектація взагалі не дивись, тому що за це можна придбати дачу тобі, дідусі твоєму і ще твоєму майбутньому husband у. О, і далі вже йде Grand Touring, то що у нас. Не Grandfather, а Grand Touring. І тут from 110 900. Тобто, якщо ми там будемо накидувати далі там диски, колір, всякі фігні, шмігні, мігмі, ми маємо там ще, от прям, знаєш, космос. І далі йде ось Sapphire.
Я в шоці.
Він так називається Sapphire. І вона відрізняється тим, що вона просто убирає будь-якої людини живіт. Коли ти розганяєшся, повністю весь живіт, він повністю розподіляється, вон Андрюха маше.
О, класно. В зал не ходити.
Не ходити можна так.
Сів в Люсі і погнав.
Але треба постійно розганятися. Знаєш, так сидіти, і там в тебе буде прямо аж, знаєш, всі косточки видні. Вона розганяється, як вони заявляють, за 1,89 секунди. Я бачив тести, воно так не розганяється, але десь приблизно 2 секунди воно розганяється.
Нічого собі.
Ну, це треба ліпучка, там, покриття і дуже багато всього. Наша Grand Touring, ну не наша, нашого клієнта, розганяється за 3 секунди і має 819 кінських сил. Просто такі, знаєш, дофіга табунів, я не знаю, яких.
Потужно.
Потужно, скільки вони води будуть пити. Представляєш? Можеш собі представити 819 кінячок? Просто це буде футбольне поле якесь.
А що там по батареї?
О, клас! І ніхто ніде не пише, яка батарея. І я знайшов. На П'юрі там іде 87 батарея. На Турінгі там іде 95 батарея. А на Гранд Турінгі вони просто здивували. Я не знаю, скільки вона важить, але там 118 кВт.
І це скільки вона проїжджає?
Вона заявляє, що вона проїде 821 кілометр. І знайшовся один чолов'яга в Америці, він в Орегоні, я не пам'ятаю, напевно, в Орегоні. І він такий, а я хочу перевірити, скільки їде цей Lucid. І проїхав він 840 на неї.
Тобто реально проїхав.
Ого.
Да. Ну, дивись, вона за низька, вона нормальна по аеродинаміці. Тобто я вірю, що вона може проїхати стільки. От прям вірю. Тобто це нормально абсолютно. В залежності від того, що вони зробили? Вони зробили в всі електрокари, вони, ви знаєте, там є тепловий насос. Не во всіх, ні, в Ліфа немає. Ну, умовно кажучи, в таких топових електрокарах там стоїть тепловий насос. Що він робить? Він вам заощаджує саме електроенергію. Тобто ви можете на дачу собі поставити тепловий насос, і у вас буде бойлер працювати, не бойлер, а точніше там ваш котел. Котел там у вас жере 4 кВт, а так тепловий насос у вас буде жрати там десь 1,5 кВт. Також і в машинах є. Там ставиться невеличкий тепловий насос, який повністю може підігрівати батарею, підігрівати ваш салон та все інше. І таким чином він заощаджує саме на електроенергії. Вони поставили якийсь неймовірний тепловий насос. Також вони заявляють, що їх електромотори, вони мають дуже крутий коефіцієнт регенерації електроенергії. Тобто вони, коли накатом йдуть, вони заряджають більше, ніж там у Тесли. Ну і взагалі от така от історія в них є. Тож, дивлячись на це все, ми розуміємо, що у нас тут непогана гонка така, Grand Touring. І саме головне, не повіриш, а ми придбали її за 28 тисяч доларів.
Ого, яка різниця. А як скільки вона під ключ стає?
А під ключ вона з урахуванням ремонту і всього, вона стає 46. Це повністю вже готова машина.
Нічого собі.
Прикинь.
А в нас вони на ринку продаються?
Я був здивований, що на ринку в нас є лусіди. І от спочатку, дивись, от я 79, 80, 88, ну це розібране, 85. Все, далі немає. Тут BMW вже пішли.
Тобто в два рази ми зекономили гроші?
Тобто ми тупо в два рази зробили людині таку машину дешевше.
Прикольно, дуже класно.
Прикинь, я сам був здивований, коли я просто побачив, що у нас Lucid виходив в таку ціну, і у нас хлопці наші, вони допомогли повністю зібрати її. Тобто, де знайти запчастини, це дуже круте і вдале запитання. І ці запчастини всі знаходяться в Америці, і ми з Америки їх тащимо. Тобто тут взагалі нічого немає, ну просто немає. Була якась там фара одна і все. Більше нічого на Lucid ви не знайдете. Момент питання, так, як її тут обслуговувати далі, ну воно буде на часі, але воно буде на часі не дуже довго, я думаю, що Lucid трошечки будуть з'являтися. Єдине, що, бачите, реакція. Ну, тобто люди будуть розуміти, що ви їдете на чомусь китайському, якійсь там Xiaomi, Фіомі, Шміомі.
Я б ніколи не подумала, що вона коштує такі гроші. Ніколи.
От. А коли тобі, знаєш, він зустріне, і ти будеш сидіти за сидінням, яке саме під тебе підлаштовується. Тут вони зробили прикольну функцію сидіння, що воно якось налаштовується саме під твою, там, знаєш, під все твоє там <laughs> підналаштовується. Тобто воно якось вигибається не як у всіх. Я дуже хочу протестувати це все. Тобто там прям такі дуже круті сидіння. І ти будеш сидіти і думати, от заїхав на китайській машині, там за 20 тисяч доларів її придбав.
Ще й з сидіннями якісь проблеми.
І сидіння, і що тут давить там, а он такий, знаєш, каже, та в мене це Lucid. Це хто?
Хто, Люська?
Що за Люська? Тут я в тебе. <laughs> І все, розумієш? Ось це от недосказаність, як кажуть. Тобто не всі розуміють, що це таке Lucid. І я думаю, що це питання часу, якщо Lucid проживе свої роки. Тому що їм на п'ятки наступають ось така кількість брендів. Я просто не знаю. Думаю, що вони витримають. Тут саме головне трошечки протриматися, прожити. Далі в цієї конкуренції там побачимо, що буде робити. Але ми бачили дуже непогану машину китайську Hi-Fi. Вона була просто заряджена на успіх. І зараз цей концерн закритий, і все там повністю закрито. Тобто вони вже не випускаються. І до мене звернулася людина, щоб я їй допоміг запчастинами, тому що прям це питання життя в нього. Ну, він придбав її за 90 тисяч баксів. І зараз воно закрите. Все, зачинено. Closed назавжди.
Неприємно.
Да, тому от такі от моменти є. А до речі, от я думаю, що вона відрізняється від китайського автопрому 100%. Приїде, попросимо, посидиш в салоні, тобі точно, я думаю, нададуть таку можливість.
Було б цікаво.
І просто от порівняєш її там, знаєш, з якимось седаном, Zeekr седан, Xiaomi седан, BYD седан. Зараз їх от так китайських, от просто дуже цікаво зрівняти їх саме з китайськими. По Мерсу все зрозуміло. По Мерсу воно буде відрізнятися, тому що це Мерс. І цей Мерс – це есочка. Тобто це звичайна есочка 223, люксова, яка просто електрична. От мені всі таки кажуть, я кажу, а ну взагалі от EQS це що? Дім, та же есочка на бензині, от нова 223, тільки електрична і з таким великим екраном. Тут в Lucid вже непонятно, незрозуміло, тому будемо порівнювати, але дуже прикольно ми придбали цю машину. За 46 тисяч доларів я 100% вважаю, що це того варто. 3 секунди до сотні, блін, лайк. Якщо вам сподобалось це відео, ставте також лайк, підписуйтесь на наш канал і коментуйте, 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 а ми будемо розігрувати віскарьок.
Коментуйте.
До нових і скорих зустрічей. Па-па!
Па-па.